На Лтаві для вас працюють Кременчуцькі новини. Вітаю! І сьогодні у випуску: для молоді будують житло за пільговими цінами. Шляховики-ремонтники ремонтують автошляхи та тротуари. Кременчук готується до фестивалю солодощів. Про все це вже готові розповісти мої колеги, тож залишайтеся з нами. В рамках програми пільгового кредитування молодіжного будівництва у нагірній частині міста на провулку Героїв Бреста зводять дві багатоповерхівки. Народний депутат України Юрій Шаповалов та міський голова Віталій Малецький оглянули майбутнє житло для кременчуцької молоді.
На провулку Героїв Бреста поблизу жилого будинку номер 79 зводять дві десятоповерхівки. Одна на 116 квартир. Кількість квартир в іншому будинку – 76. Половина з них призначена для пільгового кредитування молодіжного будівництва. Здадуть обидва об'єкти в експлуатацію вже наступного року. Один влітку, другий трохи згодом. А тим часом 22 квартири вже продані молодим кременчуцьким родинам.
Ми їх забронювали, так як ми домовилися, ми забронювали, вони є. По регіональній вартості на сьогоднішній день це 7737 гривень.
7737 гривень коштує один квадратний метр за програмою пільгового кредитування молодіжного будівництва. Від ринкової вартості це дешевше на 2200. Варто відзначити, що обидві багатоповерхівки зводять із застосуванням енергозберігаючих технологій. Будинок матиме індивідуальний регульований тепловий пункт, незалежну систему опалення. Встановлюють поквартирні лічильники тепла. Вікна також енергозберігаючі.
Два рогона, два енергозберігаючі скла. Тобто ми стараємось зробити і п'ятикамерний склопакет рехау. Тобто стараємось зробити, щоб це люди не витягували, не міняли, а в общем-то його залишили вже для...
Сколько квадратных метров эта квартира?
Тут приблизно 78, може бути 75, в залежності від поверха.
Тобто, на думку замовників будівництва, 78 квадратних метрів – оптимальна квартира за площею для молодої родини з дітьми. За проектом в будинку передбачені однокімнатні, двокімнатні та трикімнатні квартири. За якістю умов соціальне житло та за ринковою вартістю не відрізняються.
Вони всі одинакові. У нас немає різниці по якості, по тому, що це соціальне, не соціальне.
А, да,
Вони всі робляться по одинаково.
и по этажности. А этажность?
Етажність, ну, десь 50 на 50.
Тож соціальне житло ви можете отримати як на верхніх поверхах, так і на нижніх. Народний депутат України Юрій Шаповалов впевнений, що це будівництво – реальна можливість для молоді отримати власне житло.
Мечтает, в общем-то, каждая молодая семья иметь свое личное гнездышко, свою квартиру, обзавестись семьей, детками. Вот мы сегодня на примере видим такую возможность. Поэтому такие программы – это действительно рабочие программы, они осуществляются, мы это увидели. И, конечно, нужна поддержка. Поддержка как и из государственного бюджета, то, о чем мы говорили по поводу 50%, с областного бюджета, с местного бюджета. Поэтому, я думаю, совместными усилиями будем работать в этом направлении, чтобы это были Не, скажем так, единичные случаи, а действительно массовые.
Звичайно, нам треба на наступний рік закласти в міський бюджет кошти для того, щоб співфінансувати такі проекти. Зараз ведуться розрахунки. Однозначно ми будемо це продовжувати робити по лінії фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. І зараз розглядаємо питання наразі запровадження подібної програми для учасників АТО.
І цей будинок, який вже завершується, і цей, який починається, це реальний приклад ефективної співпраці міської влади, Держмолодьжитла і забудовника з метою досягнення єдиної мети – забезпечення житлом громадян і розвитку, економічного розвитку конкретного населеного пункту і взагалі держави в цілому.
Майбутнє світу за IT-технологіями, і у нашому місті є тепер де готувати комп'ютерних фахівців. Кременчуцька IT-компанія «Ріверсофт» відкрила в Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського оновлену за власний рахунок лабораторію.
Компанія, яку очолює колишній випускник навчального закладу Максим Кучур, виступила з ініціативою створити і обладнати в університеті сучасну науково-дослідну лабораторію, щоб студенти мали можливість отримувати практичні знання, які їм знадобляться після закінчення навчального закладу.
Мы сделали ремонт в этой аудитории и оснастили ее современными компьютерами на базе процессоров i3. Основная цель – это, конечно же, создать для студентов условия для того, чтобы они могли развиваться, потому что мы заинтересованы в том, чтобы выпускники нашего университета выходили из этих стен с более высоким уровнем подготовки, и мы могли их сразу же включать в боевые проекты.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький зазначив, що завдяки соціально відповідальному бізнесу у Кременчуці впроваджується в життя багато важливих проєктів і побажав студентам університету досягати нових успіхів та наукових висот.
Вам успіхів, нових програмних продуктів, ну і, можливо, щоб років через 20 тут не Windows стояла на цих машинах, а якась програма, яка буде написана вами як майбутніми фахівцями, майбутніми програмістами, які доведуть, що Національний університет, Кременчук, Україна здатна дійсно творити в світі революцію у сфері IT-технологій. Успіхів, всього найкращого.
Це знакова подія для нашої кафедри, це знакова подія для університету. Я сподіваюся, що цей крок буде мати продовження. Може, воно десь є, але я не знаю аналогічних кроків на Україні.
Беззаперечно, за IT-технологіями майбутнє. І Кременчук також потребує висококваліфікованих спеціалістів у цій галузі. І те, що відтепер їх підготовка буде більш якісною, є надзвичайно важливим для розвитку нашого міста та України.
Досить тепла, без опадів осіння погода сприяє роботі шляховиків-ремонтників. Щодня кілька бригад КП «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» працює у різних мікрорайонах Кременчука. Ремонтують вуличну шляхову мережу та тротуари. Сьогодні працювали у нагірній частині міста та в районі стадіону «Кремінь-Арена».
Різними видами дорожніх робіт охоплені кілька мікрорайонів Кременчука. Бригади ШРБУ продовжують капітальний ремонт тротуару на проспекті Свободи, встановлюють бордюрний камінь, виконують поточний ремонт автошляху на бульварі Автокразівський та подібний ремонт доріг всередині житлових кварталів на провулку Героїв Бреста.
Роботу виконується комплексна бригада, в якої є і каток, бітумні котли, автомобілі, фреза. Фреза, яка нещодавно була придбана за бюджетні кошти, тобто вона вже працює, встановлена і працює на даному об'єкті. На сьогодні заплановано дійти до перехрестя бульвару Автокразовська і продовжити далі в напрямку вулиці Європейської.
А ось на вулиці Чкалова поточний ремонт виконували два робочих тижні. На цій ділянці відремонтували близько 5 тисяч квадратних метрів дороги. Тут працювали два десятка дорожників та більше 10 одиниць техніки. Сьогодні ж на автошляху залишилося працювати УЯР. Ця установка для ямкового ремонту служить для попередження значного руйнування асфальтобетонного покриття проїжджої частини. Клейкою бітумною емульсією та спеціальним дрібнозернистим щебенем ліквідовували всі тріщини дорожнього полотна.
Та паралельно роботи проводилися на сьогодні, закінчились на вулиці Черниша. На Чкалова також сьогодні повністю завершені роботи. Залишилось тільки на сьогодні тут влаштувати, відновити елемент примусового зниження швидкості біля школи.
Після чого на проїжджій частині нанесуть дорожню розмітку. ШРБУ використовує всі наявні ресурси підприємства, щоб по максимуму до холодів провести ремонт міських доріг.
Неповторна феєрія свята солодощів вже незабаром заполонить Кременчук. Однією з родзинок фестивалю солодощів «Солодкий Кременчук» стане встановлення нових приголомшливих солодких рекордів, які прославлять наше місто на всю Україну. Про цукеркову мозаїку, багатошаровий Наполеон та 3D-торт «Велетень» розкажуть наші журналісти.
Цьогоріч компанія «Лукас» підготувала дуже оригінальні привітання до дня народження нашого рідного Кременчука. У минулих роках рекордні солодощі від цієї компанії неодноразово вносилися до Книги рекордів України. І на загальноміському фестивалі «Солодкий Кременчук», який буде проходити 24-25 вересня, будуть встановлені нові солодкі рекорди.
Мы замахнулись на три рекорда. Первый рекорд – это самый большой 3D-торт, который удивит не только размерами, качеством, содержанием, но и своей идеей. Следующий рекорд – это самая большая мозаика из конфет, которую мы презентуем из новых конфет компании «Лукас». Третий, заключающий рекорд – это самое большое количество слоев в торте «Наполеон Лукас». Если года два назад мы зарегистрировали рекорд, там было 5120 слоев, в этом году мы замахиваемся на 6400 слоев.
Побачити солодощі рекордсмени кременчужани зможуть 24 вересня о 13:00 на головній площі міста – площі Перемоги. Ви обов'язково повинні побачити і скуштувати ексклюзивний виріб кременчуцьких кондитерів – величезний 3D-торт.
Такого размера 3D-торта в Украине еще ни разу никто не регистрировал. Размер планируем 2 на 4 метра, это линейные размеры.
Высоту тоже остается в секрете, потому что, <laughs> как я уже говорила, планируем одну очень интересную конструкцию на торте установить. И накормить мы сможем около 10 тысяч кременчужан по нашим расчетам.
Але не солодкими рекордами єдиними. До Дня міста компанія «Лукас» в рамках фестивалю «Солодкий Кременчук» готує різноманітні розваги та конкурси для всіх кременчужан.
Мы впервые в Кременчуге организуем турнир по так называемому панофутболу. Что это такое? Это специальная конструкция, с виду похожа на круглую клетку, и в ней футболисты сражаются один на один в своем вот индивидуальном мастерстве. Поэтому хочется пригласить всех спортсменов, всех желающих поучаствовать и регистрироваться. Регистрация абсолютно свободная. Любой желающий сможет принять участие в этом и, конечно же, побороться за подарки от компании «Лукас».
Крім футбольного батлу та безлічі конкурсів з подарунками від солодкого підприємства, кременчужани зможуть побачити ще й надзвичайно яскраве шоу.
В Кременчуг мы пригласили очень известную, талантливую художницу, скульптора Татьяну Гавриленко, которая презентует для нашего города песочное шоу на тему «Лукас, Кременчуг, Украина». Это будет очень интересно, патриотично, поэтому приглашаем всех на фестиваль «Сладкий Кременчуг».
Отже, можна бути впевненим, що цьогорічне святкування Дня міста увійде до історії Кременчука. І це лише невелика частина солодкої програми. А які ж розважальні заходи від компанії «Лукас» будуть проходити 25 вересня у Кременчуці, ми розкажемо вам в наших наступних сюжетах.
Спорт у маси. Сьогодні на базі 6-го училища відбулася традиційна вереснева спартакіада на Кубок Михайла Новохатька. Команди чотирьох навчальних закладів змагалися за звання найспритнішого. Детально далі.
За титул кращого змагалися шосте училище, ліцей сфери послуг, нафтопереробної промисловості та Кам'янопотоківська школа імені Михайла Новохатька. Напутні слова і привітання традиційно перед турніром.
Головне тут не перемога, головне тут участь, але всім бажаю чесної гри. Від імені міського голови Кременчука Віталія Малецького я хотів би привітати зі святом, хотів би привітати всіх зі спартакіадою, хотів би побажати, щоб у нас і надалі масовий спорт розвивався. Зараз, виконуючи програму міського голови «Кременчук без околиць», ми дуже велику увагу приділяємо і розвитку спортивної інфраструктури на правому березі.
Організатори Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» підготували для учасників 11 різноманітних естафет. За спонсорського сприяння депутата міськради Олександра Плескуна для команд підготували солодкі подарунки. Змагання для учнівської спільноти важливі, адже мають патріотичну складову.
Дуже важливо шанувати таких людей, як Михайло Степанович Новохатько, який був дійсним патріотом нашої держави і своїм життям надав нам приклад, як потрібно любити нашу країну і, якщо потрібно, віддати за це життя. Тому я бажаю вам в цій спартакіаді показати все, що на себе ви способні, все, що ви можете.
І дійсно бути гідними нащадками цієї людини.
Сьогодні, вітаючи вас, я бажаю вам дійсно показати сміливість, відвагу і бути здоровими, успішними і найкращими українцями в нашій державі.
У підсумку місця розподілилися таким чином. Перше – ліцей нафтопереробної промисловості, друге – профтехучилище номер 6, третє – ліцей сфери послуг, а четверте – Кам'янопотоківська школа. Переможці та призери отримали кубок, грамоти та караваї.
Кременчуцький «Кремінь» вийшов на друге місце у чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги. Підопічні Сергія Ященка на виїзді перемогли білоцерківський «Арсенал Київщина» з рахунком 6-2. Причому кременчужани першими пропустили, але вже до перерви зуміли не тільки зрівняти рахунок, а й забити другий м'яч. Розповідає Дмитро Демиденко.
Досить несподівано для себе і не менш несподівано для господарів поля та уболівальників кременчужани пропустили м'яч вже на третій хвилині зустрічі. Позиційна помилка наших захисників дозволила білоцерківському каноніру Чернецькому потужно пробити з близької відстані по воротам Віталія Онопка і відкрити рахунок у матчі. Щоправда, кінцевий результат навряд чи викликав у когось сумніви. Нескінченні атаки гостей на ворота Арсеналу нарешті на 18-й хвилині поєдинку призвели до голу. Відзначився Леван Кошадзе. Та варто зазначити, що Леван до цього моменту щонайменше тричі мав нагоди забити. Наші земляки після забитого голу продовжували атакувати, а господарі відповідали гострими контратаками. До речі, у процесі однієї з них гостей врятувала поперечина. А за хвилину до перерви Андрій Сторчоус вивів нашу команду вперед 2-1. У другому таймі малюнок гри не змінився, все було під контролем кременчужан. На 51-й хвилині свій другий м'яч у матчі забив Леван Кошадзе. Через 10 хвилин відзначився вже Артем Козлов. А потім на тому ж Артемові сфолили у штрафному майданчику. І арбітр зустрічі Роман Блавацький абсолютно справедливо призначив 11-метровий удар. Його реалізував Сергій Степанчук. Потім підопічні Сергія Ященка пропустили курйозний гол від Бреуса, та це, звичайно, нічого вже не змінило. А Степанчук встиг за хвилину до закінчення основного часу поєдинку оформити дубль. Перемога кременчужан 6-2. У цьому двобої у складі Кременя дебютував молодий талановитий форвард Володимир Безлепський. Забитим голом нападаючий не відзначився, але був активним і конструктивним на полі. Таким чином, ця перемога і поразка Інгульця 2 від одеської «Жемчужини» дозволили нашим землякам піднятися на друге місце у турнірній таблиці. А якщо враховувати гру у запасі, то наші найкращі. Наступний матч команда Сергія Ященка зіграє на домашньому газоні найближчої неділі проти Тепловика із Івано-Франківська. Початок гри запланований на 17-ту годину.
За прогнозами синоптиків, завтра вдень погода буде малохмарною, втім без опадів. Вночі температура повітря становитиме плюс 11, плюс 13, вдень плюс 15, плюс 18. На сьогодні в нас вся інформація. Новини четверга 15 вересня. Дивіться завтра о цій же порі. Бувайте!